З початку року на Вінниччині підтвердили 42 випадки сказу тварин та один випадок африканської чуми свиней. В області посилюють заходи з профілактики тварин, вакцинуючи їх. Люди на африканську чуму свиней не хворіють. Проте певний час фермери зазнають значних економічних збитків через заборону ведення свинарства. А от сказ є небезпечним як для мешканців міських, так і сільських громад. Ним можна заразитися від диких або домашніх тварин. Збудником сказу є специфічний вірус, що міститься в слині хворої тварини.
Було засідання комісії Державної надзвичайної протиепізоотичної при Вінницькій обласній адміністрації щодо посиленого режиму сказу та африканської чуми свиней. На сьогоднішній день дуже критична ситуація по Україні йде щодо випадків АЧС. Майже, здається, з початку року було зареєстровано майже 50 випадків. Це Київська, Кіровоградська, Житомирська, які межують, виходить, Черкаська, які межують якраз з Вінницькою областю. Це зараз ми розпочинаємо осінню паралельну імунізацію по боротьбі зі сказом. Буде оброблена площа майже 10 тисяч кілометрів квадратних та розкидана вакцина там 245 тисяч приманок.